Судове засідання оголошується продовженим. У нас всі були на минулому засіданні, ті, хто з довіреностями. Нового нема нікого?
Нема нікого.
Нового нема нікого. Нема нікого. Пояснення всі вже давали на минулому засіданні?
Так.
Суд переходить до дослідження письмових доказів. Є необхідність нам їх по аркушно гортати?
Ні, ваша честь, з нашої сторони немає.
Нема. Суд переходить до, згідно КАСУ, до додаткових пояснень. Бажає хтось додатково щось пояснити? Не повторюючи те, що було на минулому засіданні. Нема доповнення?
Немає.
Хорошо. Суд переходить до судового дебату. Будь ласка, хто у нас представники апелянта, що ви просите?
Щербак Роман Сергійович, представник всіх трьох позивачів, трьох апелянтів. Ну, щоб довго не розмовляти, ми дійсно багато вже досліджували і доказів, і в суді першої інстанції говорили вже, проговорювали і в апеляційній інстанції, тому я коротко хочу тезисно буквально повідомити ті порушення, на які ми звертаємо увагу і на які...
Ну, коротко у вас це не виходить. Що ви просите у суду? Все записано, ви запис ми вели, всі ваші аргументи, які ви вели на минулому засіданні, ми їх знаємо, ми їх бачимо, ми їх чули.
Ну, я хотів... Ну, я розумію, я хочу підчеркнути те, що я вважаю дійсно, які є порушення, і зробити певний висновок. І саме перше, ми дійсно вважаємо, що не було належної пропозиції, не було від Бучанської міської ради, ні від об'єднаної територіальної громади не надходило належним чином пропозиції.
Це вже пояснення. От була стадія додаткових пояснень, я вам кажу, є пояснення? Кажете, ні. Переходимо до дебатів. Що ви сказали, просимо скасувати.
Ну, от на стадії судових дебатів я хочу зробити певний висновок і те, що я прошу від апеляційної інстанції.
Будь ласка.
Тому я вважаю, що ми вважаємо, що ані належних пропозицій не було, ані належних громадських обговорень не було, а ті листи опитування, що містяться в матеріалах справи, були здійснені на підставі розпорядчого документа селищного голови, який не мав жодних повноважень відповідно до закону на винесення таких повноважень. Був порядок затверджений Ворзельською селищною радою, і він таки залишився, зміни в нього не вносили. Збирання підписів дійсно зазначала правильно представник Ворзельської селищної ради, що громадське обговорення відповідно до цього порядку це є публічним заходом, і збирання підписів і ходіння по дворам за цими підписами не є публічним заходом і порушує взагалі принцип прозорості і відкритості такого добровільного об'єднання територіальних громад. Також хотів би зазначити, що з даного приводу є вже і судова практика, а саме це є справа 369/720115А, відповідно до якої чітко вказано, що селищна рада або міська, або сільська рада не має права приймати тих рішень, про які чітко не зазначено в спеціальному законі, тобто добровільне об'єднання територіальних громад. Тому такі рішення, як про погодження включення до об'єднаних територіальних громад, про надання, про звернення з пропозицією про об'єднані територіальних громад, такі закони не передбачені, такі процедури не передбачені спеціальним законом, і в силу частини 2 статті 19 Конституції орган місцевого самоврядування не має права діяти не в межах і не на підставі закону. Тому це фактично є основним аргументом. Так само я коротко скажу по двом іншим рішенням. Об'єднувалися, як ми зазначали, з Бучею начебто, хотіли об'єднатися, як виявилося, об'єднуємося з Бучанською об'єднаною територіальною громадою, потім ще включаємо Мироцьке, ані громадських обговорень, ані рішення цих всіх включень, підключень не було, ані рішення, наприклад, про схвалення проекту рішення про об'єднання територіальних громад, де було б Мироцьке. Тобто це чіткі порушення, які видно неозброєним оком, і які були не відображені в рішенні суду першої інстанції, наші доводи не були взяті до уваги. Більш детально і по пунктам я все це викладав в апеляційній скаргі, і тому, підсумовуючи вище викладене, ми просимо все-таки скасувати рішення суду першої інстанції та задовольнити вимоги апеляційної скарги, а саме визнати дії Ворзельської селищної ради з приводу прийняття цих трьох рішень про добровільне об'єднання територіальних громад незаконними та скасувати дані рішення.
Присядьте, будь ласка. Наступне.
Ваша честь, я вважаю, що об'єктивність прийняття рішення як першою інстанцією, так і апеляційним судом буде вважатися тоді, коли буде в першу чергу.
На вашу сторону рішення, то буде закон. А не на вашу, то вже буде незаконно.
Ні, на нашу сторону рішення то зрозуміло, але коли буде виконуватися статті, <clears throat> буде виконуватися стаття 5 Конституції України, да, там же джерелом влади є держава.
Що ви просите? Що нам зробити в нарадчій кімнаті з рішенням суду першої інстанції?
В даному випадку рішення Ворзельської селищної ради як тої каденції, так і цієї приймалися чітко за якихось заангажованих, да, ситуація заангажованої їхньої сторони, не приймаючи думку громади, з учетом того, що приймали в обговоренні, яке було проведено в Ворзелі, з 6 тисяч, да, більше ніж 6 тисяч населення, всього на всього там якісь 350 чоловік, із цих 350 чоловік більшість виразили проти об'єднання з Бучою, але цього ніхто не бере до уваги, цього не бере. Тому я прошу підтримати наші позовні вимоги, заяву нашу, і скасувати рішення.
Зрозуміло. Будь ласка, хто ще представник?
Прошу, позивач Христюк. Прошу, шановний суд, апеляційну скаргу задовольнити, скасувати рішення Ірпінського міського суду першої інстанції і прийняти нове рішення, яким визнати протиправними рішеннями рішення Ворзельської селищної ради.
Чітко, коротко і по суті. Присядьте. Спасибо.
Позивач Демчук Юрій.
Згодні?
Шановний суд, я повністю підтримую ті слова, ті аргументи, які наведені в нашій і апеляційній скарзі, і ті, які знаходяться в матеріалах справи. Насправді їх дуже багато. Ми намагалися їх донести в суді першої інстанції, але, як бачимо, суддя Ірпінського міського суду фактично їх проігнорувала, тому що в апеляційній скарзі наведено ряд моментів, які були упущені в її рішенні, про які вона там не дослідила або не повністю, або частково, або зовсім не взяла до уваги. І таким чином, як би це не було прикро, але ми вимушені надалі шукати правди в судах, тому що насправді мова йде не про якісь там побутові чи дрібні порушення, мова йде насправді про зухвалий замах Ворзельської селищної ради в особі і депутатів, і голови, які ось тут зібралися зараз дружно на стороні відповідача, на наші фундаментальні права, саме впливати на своє майбутнє, на право громади самостійно обирати вектор свого розвитку, висловлюватися і бути почутими, і щоб до нашої думки дослухалися. На жаль, в своєму рішенні Ірпінський міський суд, фактично, як і Ворзельська селищна рада, потопталася по нашій гідності і по законах. Суддя не дослухалася, не повністю вивчила, не дослідила надані аргументи і докази, ключові факти і обставини справи у її рішенні або були взагалі не відображені, або подавалися певними неправильними висновками, на нашу думку, які не відповідають обставинам справи. Взагалі, якщо подивитися дійсно, як цю об'єднану територіальну громаду зліплювали поспіхом, незграбно, скільки порушень було допущено.
Ну це вже казалось 10 разів. Що ви просите у суду зробити з постановою суду першої інстанції?
Будь ласка, зараз я завершу. Що по ходу діла назбиралося стільки порушень, що це все робилося з маніпуляціями, з тиском, і з постійними протестами мешканців, то дійсно розумію, що до цієї думки громади просто проявили зневагу. І виникає запитання, для чого тоді придумані ці закони, якщо можуть по них так потоптатися, до думки громади перекрутити, подати зі свого боку. На наші чіткі і послідовні докази сторона відповідача протиставляє різноманітні умовні висновки, там припущення, що все було нібито так, от хтось мав розуміти, що то воно так і мало бути. Насправді у процесі розгляду справи в першій інстанції особливих доказів і доказу своєї правоти, ну, як вони мають відповідати, на нашу думку, не було наведено. Відповідно, і суддя зробила, на нашу думку, певні однобокі і упереджені висновки, що й виклала в своєму рішенні. Відповідно, просимо вас справедливо та неупереджено розглянути справу, винести відповідне рішення і, власне, покласти край цьому топтанню по гідності громади, топтанню по законах, тому що якщо ну, фактично в цілому розглянути цей процес, то ми бачимо, що на який би етап, на який би документ, куди б не подивитися, за що не взятися, скрізь є грубі і суцільні порушення. Відповідно, просимо скасувати рішення Ірпінського міського суду першої інстанції, прийняти нове рішення, яким визнати протиправними дії Ворзельської селищної ради та скасувати її рішення щодо цього примусового об'єднання громад.
Зрозуміло, спасибі. Будь ласка, з цієї сторони всі вже так, так?
Представник Ворзельської селищної ради Риженко Людмила. Ваша честь, Ворзельська селищна рада вважає, що апеляційна скарга, подана позивачами, є необґрунтованою і постанова Ірпінського міського суду є законною та обґрунтованою. Всі доводи позивачів зводяться до того, що була подана неналежна пропозиція від Бучанської міської ради. Так от, у матеріалах справи міститься рішення Бучанської міської ради від 12.05, в якому передбачено усі населені пункти, які пропонуються входження в об'єднану територіальну громаду. Також передбачено, де має бути визначено адміністративний центр. Ці докази досліджували судом першої інстанції, вони є наявні матеріали справи. Друга позиція з приводу того, що не було проведено належного обговорення. Так само в матеріалах справи є усі протоколи громадських обговорень,
Що ви просите пояснити?
починаючи від 20.05 до 30.05.
Це ж ви казали на минулому також засіданні.
Є в матеріалах справи і газети, і брошури, які підтверджують те, що всі громадяни свідомі знали, які територіальні громади будуть входити в таке об'єднання. Тому просимо.
А сьогодні що, не свідомі громадяни?
Ти, пане, але скажи, тут Ворзельці 50 на 50, так за ким Ворзель, за вами чи за ним?
Ворзель за об'єднання з Бучанською об'єднаною територіальною громадою.
Таке бачу, народу сидить, і тут трохи сидить, і тут сидить.
Тому ми просимо залишити без задоволення апеляційну скаргу і залишити в силі постанову Ірпінського міського суду.
Це протоколи, ваша честь.
50 на 50 тут нема.
І ми ж кажете, документи сфальшовані там з половини.
Ні, протоколи не
То що ж тоді є?
Ваша честь, шановні учасники процесу, суддя Пархоменко, як людина досвідчена, мудра і поміркована, виносячи свою постанову 20 вересня 2016 року, дослідила всі докази, майже 8 місяців розглядаючи справу настільки скрупульозно, якщо ми прочитаємо судове рішення, надала оцінку і встановила, процедура дотримана, закон дотриманий, доводи позивачів, можливо, це їхнє право, але вони надумані.
сфальшовані.
І прийшла до висновку, що все-таки територіальній громаді Бучанській, яка створена, бути, і підтвердила законність, обґрунтованість не лише тих судових рішень, тих рішень, які оспорюються позивачами, а й тих 10 рішень, які приймалися іншими суб'єктами об'єднаної територіальної громади. І ці всі законність цих рішень підтверджена Київською обласною державною адміністрацією відповідно до закону. Тому просимо вас, безумовно, постанову суду залишити без змін. Все. Дякую.
Відмовивши в апеляції, мабуть, так?
Відмовивши апеляцію.
Що ви пишете?
Ваша честь, представник Бучанської міської ради Шафранський Тарас. Шановний суд, шановні учасники процесу, безумовно, Бучанська міська рада як центр майбутньої об'єднаної громади заперечує проти апеляційної скарги в повному обсязі, просить залишити рішення Ірпінського міського суду в силі. І хочу зазначити, що в силу приписів частини 1 статті 8 закону Бучанська об'єднана громада є утвореною.
Я вже сказав.
Відповідно, зараз відбувається фактично фінальна і завершальна стадія, внесено подання до Верховної Ради щодо внесення змін до меж адміністративних районів, про що прийнято Київською обласною радою відповідне рішення. Відповідно, принципи добровільного об'єднання територіальних громад, які закріплені в статті 2 закону, дотримані. Принцип законності, те, що дотриманий, свідчить відповідно висновок Київської обласної державної адміністрації, затверджений відповідним розпорядженням. Принцип добровільності свідчить безпрецедентним громадським обговоренням, яке, по суті, відбувалося в три етапи. І більшість мешканців Ворзеля все ж таки віддали свій голос за об'єднання із Бучанською громадою. Гласність та відкритість, цей принцип також дотримано, оскільки процес об'єднання він висвітлювався і в місцевих ЗМІ, він висвітлювався і в друкованих соціальних мережах, в інших інформаційних ресурсах. Газета «Бучанські новини», де детально спецвипуск присвячений взагалі проблематиці добровільного об'єднання і питанням децентралізації було донесено до максимальної кількості громади. Крім того, дотримано принцип економічної ефективності, про що свідчить цитоване і згадуване мною рішення Київської обласної ради, і яке відповідає І методика формування спроможної територіальної громади, яка затверджена постановою Кабінету Міністрів України, також в повній мірі витримана. Тому, ваша честь, враховуючи ці всі доводи, враховуючи всі докази досліджені і першою інстанцією, і озвучені сторонами в суді апеляційної інстанції, вважаємо, що апеляційна скарга є необґрунтованою, а рішення чи постанова Ірпінського міського суду по цій справі є законною та обґрунтованою та підлягає залишенню сили. Дякую, ваша честь.
Всі? Всі. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Вільні, будь ласка. 6 грудня 2016 року, місто Київ, Київський апеляційний адміністративний суд у складі колегії суддів Грушого, Сленка, суддів Кузьменка, Шевка, при секретарі Скаленко розглянув відкрите судовому засіданні апеляційну скаргу Демчука Юрія Васильовича, Криворучка Юрія Миколайовича, Христюк Марини Петрівна, постанови Ірпінського міського суду Київської області 20.09.2016 справи за адміністративним позовом Демчука Юрія Васильовича, Криворучка Юрія Миколайовича, Христюк Марини Петрівни до Ворзельської селищної ради Київської області, третя особа Бучанська міська рада Київської області про визнання незаконними дій та скасування рішень. Керуючись статтям 160, 198, 225, 254 КАС України суд ухвалив апеляційну скаргу Демчука Юрія Васильовича, Криворучка Юрія Миколайовича, Христюк Марини Петрівни залишити без задоволення, а постанову Ірпінського міського суду Київської області 20.09.2016 без змін. Ухвала набирає законних елементів правової, проте може бути оскаржена до Вищого адміністративного суду України в порядку та строків встановлених статтею 220 Кодексу адміністративного судочинства України. Підписано головуючим та суддям. Повний текст ухвали. Копію отримайте по пошті всім сторонам.
Ну, депутати вам похлопали.
Ну, я дуже хлопаю.
Ті, хто